Bitcoin – це революційна криптовалюта, яка має потенціал змінити наш світ. У світі, де централізовані системи контролюють наші фінанси, Bitcoin надає нам можливість повної фінансової свободи. Одна з величезних переваг Bitcoin – це децентралізація. Він не залежить від жодного уряду або банку, що робить його незалежним від політичних та економічних факторів. Це означає, що ви можете відправляти та отримувати гроші в будь-якій точці світу без обмежень і з меншими комісіями. Крім того, Bitcoin – це безпечний спосіб зберігання вартості. Він базується на блокчейн-технології, що забезпечує надзвичайну безпеку та недоступність для зловмисників. Ваші біткоін-активи можуть бути захищені криптографічними ключами, що забезпечують вам повний контроль над вашими фінансами. Крім того, Bitcoin – це нова можливість для інвестицій. З його зростаючою популярністю, Bitcoin може стати важливою частиною вашого інвестиційного портфеля. Його обмежена кількість і прогресивна технологія роблять його цікавим активом для довгострокових інвесторів. Bitcoin – це також можливість бути частиною нової економіки. Ви можете використовувати Bitcoin для оплати товарів та послуг, а також для підтримки проєктів та благодійних організацій, які ви цінуєте. Отже, Bitcoin – це багатогранна можливість, яка впливає на наш спосіб життя, фінанси та економіку. Він надає нам свободу, безпеку та нові перспективи. Розуміння та прийняття Bitcoin може відкрити двері до нових можливостей та змінити наше майбутнє. Вірте у майбутнє. Вірте в Bitcoin.